Ну, але виглядає дуже гарно. Як назив... По-різному видає інтернет, так що хто може підказати, підкажіть. Суцвіття я ще не бачила. Бачите, це другий рік, зараз серпень місяць, майже друга половина серпня. Оце такий кущик гарний. Далі ще у мене є один кущик. Подобається. Покажу. Теж злаки, трави. Ось він. Ось отут кущик такий. Подивіться, вже трошечки видно, може буде просо, шановні, просо. Зараз ще покажу, краще видно. Піду, покажу вам. Ось воно просо, шановні, дуже гарно виглядає. Бачите, яке воно? Це декоративне просо. Теж кущик. Теж не купляла, тому що купляти це дуже дорого, як кажуть. А я теж ж таки в саду росте собі, але далеченько від куща, там, де чистять, де, як кажуть, ніяких збитків нікому не роблю. Тоже ось потрошечку і ось таке маю. Я вже його оце відділила два кущики. Один отам і другий. А ще біля гарбузів там є. Ділю, щоб потім, шановні, розумієте, от роблять сади, дизайнерські сади, але в них є набір рослин, де вони можуть казати, беру це, треба це, оце. У мене цього немає. Тому спочатку, це вже третій рік ми в Канаді, накопичую різні трави, які подобаються, квіти, які е, доступні, по доступних цінах. Ну, як пройти мимо неї, правда? Красуні. От в одному кущі три кольори. Такий, такий і отакий. Там ще інші є, але то вже не по темі. І ще, шановні, чому мене, як кажуть, поділитися з вами, попитати поради. Є у мене ще один кущик. Інтернет видає, що це міскантус. Зараз покажу. Ну, де ж він той міскантус? Ні-ні, не це. А ось він. Бачите, випустив колоски вже. Суцвіття, колоски, ось такий він. Я вже про нього вам говорила, але то було не по темі.